Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир, такі, щоб не було далі продовження. Бо ми ну, не зможемо просто з економіки рашки бадати. Перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. вони поурізали пенсії, зарплати, виплатим інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в двадцять році на війну. Ну нам європа не відправляє стільки. Розуміло? У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну продовжують цю цю історію безполезно, Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росія по барабану неї свої плани, але от така от історія. Буде Надіється, що домовляться. Далі, хто я вообще такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, до того хто за мною стоїть, як я вообще вот так появився, откуда, то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду чи що чи. короче, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини і Сумщини. Відвозив туда палову, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідають, як це є. На сторінці є відео про це, але в один знів. Мене розстріляли з повну машину людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді. І так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там, Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюсь сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям отримують ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Я вони не немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу це втручатися. І мені це не цікаво, зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там і штаб-квартира НАТО і куча дамбасадор по всьому світу. Ідея тільки не співав і щось ідеї тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами. Як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Поніло? Розслабтеся, я в політику не йду.